Дуже гарний синій. Можливо, не видно. Ця наклейка, вона трошки втоплена, наче в коробочку. І <clears throat> основне це те, що сама коробочка ціла. Те, що трошки коцнута книжка. Ну, це, на жаль, було майже неминуче, але головне це все ж таки колода.
Дуже класно притерта коробочка, не склизька за рахунок тканини. Там картончик в колі. Тканина, картончик. Досить жорстка, класна коробочка. Так. Супер маленька МБК. Ніколи ними не користуюсь, тому окей. І сама колода — це задник. І перед срібний зріз. Зараз відкриємо її, так, щоб не покоцати. Круто, ага. Тут одна чуть-чуть коцнута. Дуже прикольно, <laughs> бо в мене була одна колода зі срібними зрізами, і там був такий негативний ефект, що карти склеїлись між собою, як буває іноді в сторінках, але так, попробую сфокусуватись. Досить товста карта, але при цьому колода вийшла в адекватній товщині. Прикольно розсипається, немає цього ефекту склеювання. Карти наче матові на дотик, навіть по звуку можна зорієнтуватись.
По розміру. Тут ми Таро Альфонса Мухи. Ну, буквально, може, на 1 мм ширші. По висоті такі ж. Інша колода від Lo Scarabeo. Це Golden Art Nouveau. Ну, вона і є така вужча. Подивимося карти. Так. Все одно трошки є злипання. Ця колода, як пише автор, відрізняється тим, що тут блакитне небо, а не таке пергаментне, як було в попередніх. Дві карти закоханих. Це вже стандартна фішка. Колісниця. Все-таки є місцями злипання. Сила. Смерть. Диявол дуже прикольно, мені подобається. Вежа. Зоря. Геката. Луна. Все одно є трошки злипання. Суд. Світ. Фішка цієї колоди 22-й старший аркан. Про нього є інформація навіть на сайті Роберта Плейса. Не буду зараз в це вникати, оскільки основна ціль – це зробити розпаковку. Планую далі зняти окреме відео про саму колоду, вже де трошки розповісти про якісь окремі фішки символізму. І там поговоримо про цей аркан.
Ця дуже крута, мені дуже подобається. Так. Цікава колода дуже. Мені дуже подобаються такі спокійні, приглушені кольори. Не люблю яскраві такі занадто. Масть пентаклів, або монет, динаріїв, хто як називає. Тут вони, власне, зображені як монети, буквально. Оскільки пентаклі — це <laughs> такий класичніший варіант, як у Вейта, з приводу там, де пентаграма на кожній монеті намальована. Отакого формату. Дуже прикольно зроблено. Також мені подобається мінімалістичний такий дизайн зображень без якихось таких надмірних деталей, але в той же час не можна сказати, що воно якесь таке змазане. Туз кубків, масть кубків пішла. Так, двійка кубків, трійка, четвірка кубків тут дуже цікаво, нетипово. Так. П'ятірка. Ну, все-таки є місцями злипання, але тут наче <laughs> дуже проста карта, але мені дуже подобається цей варіант символізму. Теж класно, що карти без підписів. Я, чесно кажучи, не люблю, коли тут прям пише там кубки, жезли на кожній карті. Для чого? Ну, якби, якщо зображення це не очевидно, тоді це погана колода, ну, в моєму розумінні. І мені подобається, що певною мірою гуляє розміщення номеру карти. Тут взагалі воно посередині, тому що насправді, коли ти вже пропрацював колоду, для тебе ці номерки взагалі не потрібні, ти на них не звертаєш увагу, ти пізнаєш саме зображення і не хочеться, щоб воно займало якусь корисну <laughs> площу взагалі на карті, краще додати туди ще якийсь важливий символ. Ну, придвор підписаний, це окей. Рибка наша традиційна. Дама кубків. Королі всі в цій колоді — це якась тварина, яка умовно представляє свою масть. Тут кит, в жезлах ми побачимо, там буде дракон. Перед тим був лев на пентаклях. Такий цікавий підхід. Мечі. Така. Оця мені теж дуже подобається. Вона тут має якийсь такий більш, не знаю, духовний зміст порівняно з класичним уейтівським. П'ятірка мечів. 6. Лисичка. Так. Люблю лисичок, тому карта <laughs> мені подобається. Тут цікавий такий перехід. Дев'ятка. Десятка прям топ. Так, до речі, тут ще придвор, бачите, такий не паж, а леді. Рицар, як рицар, королева і король. До речі, ви помітили, зазвичай в колоді складають масті в тому порядку, в якому ми звикли їх вчити. Тобто спочатку вогонь, потім вода і так далі. Ну, мечі пентаклі, тут навпаки вогонь тут в кінці. Теж думаю, що це зроблено не просто так. Поки що не знаю, чому саме Роберт Плейс так зробив, але подивимось. Масть жезлів мені взагалі тут дуже подобається, хоча зазвичай вони не є моїми улюбленими. Четвірка жезлів просто супер.
Дуже круто. Вперше тут бачу той символізм, який я завжди вбачаю в цій карті. Дуже круто. П'ятірка, шестірка. Тут ще є алхімічні символи на кожній карті, які говорять про її значення. Ну, може, не на кожній, але на багатьох. І завжди, як позначення масті, ми бачимо алхімічні символи стихій. Вогонь, вода, відповідно, буде перевернутий. Тут мені дуже це подобається. Це такий перехід. Леді. Мені насправді подобається, що тут пажі – це жіночі карти, так як у Кроулі, тобто тут є рівноправ'я жінок і чоловіків таким чином сформоване, і можна в розкладах, коли там випадає придвор, вже прив'язуватись до того, хто це по статі, теоретично. Тому що, ну, в принципі, якби це не обов'язково, але ось так. Зараз покажу вам ще ці масті. Тобто вогонь, повітря, вода і земля. На старших арканах ми бачимо символи. Наскільки я розумію, це символи алхімічного процесу, те, що називається велике ділення. Не знаю поки що, як це правильно перекласти українською. Ну, така вона по товщині, на диво, стандартна. Хоча картон здається дуже таким товстеньким, щільненьким. Ну, трошки товстіше. Трошки товстіше. Чуть-чуть. Ця у мене взагалі тоненька, але порівняно з цією десь на рівні.
Ну, це Сомнія Таро. Ще буде по ній огляд. Ну, вони справді великі. Не для всіх підійде і по символізму, і по розмірах колода. Так. І це мій традиційний перший розклад на новій колоді. Перше питання – це як колода бачить мене. Дана колода бачить мене як маг. Часто <laughs> мене колода показує картою, яку автор розмістив на обкладинці. Ну, це перший раз, коли <laughs> карти показали мене якимось іншим арканом. Але все одно цікаво, приємно, дякую. І друга карта – це на які питання колода найбільше зацікавлена відповідати. І тут колесо фортуни, і в даному випадку я це трактую як будь-які зміни в житті. Відповідно, я думаю, що ця карта також говорить про готовність колоди говорити в першу чергу на тему прогностики. Оскільки, наприклад, Сомнія Таро, так як вона і задумувалась, і так на такому розкладі вона мені і показала, що зацікавлена в першу чергу відповідати на питання про якісь внутрішні таракани, скажімо так.
І дно колоди, я використовую цю штуку, знаю, що не всі тарологи використовують дно колоди в своїй роботі. Для мене це такі якісь додаткова якась базова штука в кожному розкладі, часто звертаю на неї увагу. І леді монет, тобто це відповідно в даному випадку, як я проявляюся у, скажімо так, реальному житті. Типу, це моя внутрішня сутність по тому, як бачить мене колода, а це мій зовнішній образ, як мене бачать інші люди. І хто мене <laughs> добре знає, він погодиться, що справді це на мене схоже. Людина, яка гуляє в полі, <laughs> збирає квіти, знак місяця також, і масть пентаклів. Це одна з мастей, які мене найчастіше зображають. Ось. Тому дуже цікава колода, цікаві образи. Щодо цієї карти закохані, наприклад, сам Роберт Плейс використовує обидві, як він пише в своїх розкладах. Щодо 22-го аркану, ще хочу почитати більше в його книжці обґрунтування про те, що він вкладає в цей аркан, тому що на сайті є лише коротенька стаття, і тоді буду вирішувати, як я буду використовувати цей аркан, чи буду використовувати, чи не буду використовувати. Ось. Ну, ми їх перетасували, відповідно, колода чуть набрала <laughs> повітря, і зараз якраз ідеально сидить, тобто вона там не бовтається, не випадає. Ось така коробочка. У мене насправді кілька колод в цих супер обложках, чи як це правильно назвати. Але я дуже рідко використовую їх. Ну, тут використовую, чесно кажучи, цю не використовую, тут в мене взагалі класичний Waite, а ось ця колода, вона <laughs> живе в мішечку. Мені так якось більше подобалось. Ну, і ця мала просто звичайну коробку, вона теж живе в мішечку.
Ось так. Ця, думаю, буде <laughs> жити в своїй коробочці, і ця, судячи по всьому, теж буде жити в своїй коробочці. Отак.